Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з полем розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки.
Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти ще серце запечатав, а я вже боюся. Боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія тією водою, з цілющою, живущою, дрібною сльозою. Може, вернеться засвіта в пустку зимувати, хоч всередині обілить горілою хату. І натопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи, діти. Може, ще раз помолюся, з дітками заплачу. Може, ще раз сонце правди хоч крізь сон побачу. Стань же братом, хоч одури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими вони вже боги, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.